Бажаю вам всього найкращого, щоб здійснилися ваші мрії в наступному році, щоб наступний рік був мирним, щоб закінчилася війна і щоб у вас все-все-все було гарно. Вибачте, що я не з'являлася на Ютубі дуже багато. Я останній раз зняла ролик на десь в, чесно, я не пам'ятаю, але це десь було літо, останній місяць літа. Я дуже сильно пропадаю. Частіше я не знаю, коли я буду взагалі знімати вам відеоролики, але я дуже нечесно, що хтось зі мною зостається. Всім дуже сильно дякую, що ви залишаєтеся в мене. Я вас дуже сильно кохаю, люблю. І я думаю, що я скоро повернуся до вас. Я дуже за вами сумую, але в мене ще є мій TikTok аккаунт. Я щас, вона зараз буде в ссылці в описанні, там буде мій TikTok аккаунт, ви можете туди зайти і дивитися мої відео. І навіть там показала своє лице. Так, я спалила своє лице, ну всі вже знають, як я виглядаю. І ось так от. Всіх з наступаючим новим роком, всього вам найкращого. Я вас дуже сильно люблю. Бувайте. Ой.